Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 19 листопада. І сьогодні садимо цибулю і часник. Значить, тут у нас три рядки цибулі Радар. Також ми прийняли участь у цьому, я не знаю, челенджі чи масовому психозі. Вирішили посадити радар. Значить, тут у нас три рядки радару, три рядки часнику, потім знову три рядки радару, а потім зараз будемо тут тикати три рядки часнику. Цьогоріч вперше садимо під зиму цибулю. Якось так вийшло, що почали з вирощування однорічної цибулі, там халцедон, потім що ми ще вирощували луганську, вирощували цю велику Exhibition. А цьогоріч вирішили посадити цибулю під зиму. І часник. Часник також вперше садимо вже своїм насінням. Гарний цьогоріч у нас вродив часник. А ну покажи, які зубки садимо. Так, щоб так не видно. Ось такі зубки, досить великі. Город ми будемо орати навесні. Так він у нас і зимує. От. А це вже така у нас оформилася латка з багаторічниками. Ще минулого року ми її орали, а вже більше орати не будемо, тому що тут вже у нас завелися гвоздики, тархун багаторічний, потім м'ята ось хочу показати. Це яблунева м'ята, як кущ розростається. Дуже вона мені подобається за своїми смаковими якостями. П'ю регулярно, щоденно з нею чай. Так що тут буде багаторічники, тут був кущ монарди. Ну і дещо от уже тут самі нагідки насіялись. Хризантемка ця, не дивлячись на те, що морози, не дуже боїться.
Ось ще гісоп, також багаторічний. Ну, будемо збирати тут, що буде траплятися. Цікаве, будемо тут вирощувати. Ще хочу завести м'яту мандаринову і шоколадну, якщо буде змога отримати посадковий матеріал. Що, рудий? Ти мій котик. Ну, все, до зустрічі наступного року. Ця діляночка засаджена, а на оцій меншій посадимо кущовку. Також хотів виростити цибулю шалот, а дізнався, що це звичайнісінька кущовка, яка ще росла тут у прабабусі. Тут її чимало. Будемо також її садити. У нас тим'ян перетворюється на чебрець, орегано на материнку, а шалот на кущовку. Тикаємо шалот. Все, три рядочки її буде. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.